Я бачу дуже гарне волосся, натуральне волосся. Бачу класну кудрю, але вони трошечки такі сухуваті. Які твої побажання?
Ну, от якраз щоб сухості не було.
Щоб не було сухості, дати зволоженості.
Да. Да.
Да? Тому ми будемо робити з тобою пілінг шкіри голови. Буду використовувати спрей, який прибирає метали з волосся. Бачимо зараз таке сухе, а потім буде в тебе прям така класна кудря. Метал ремувер спрей ми використовуємо для того, щоб нейтралізувати залишки металів, кальцію, хлору в волоссі. Для того, щоб наші локони виглядали такими пружними, ми обов'язково повинні за ними доглядати, робити їм зволожуючий догляд. Наприклад, це може бути такий крем. Якщо вам цікава тема локонів, то я можу створити для вас міні-курс, як вкладати своє курчаве волосся вдома, так і для майстрів, які будуть обслуговувати курчавих клієнтів у себе в салоні. Залишайте плюсик під цим відео, і я буду розуміти, що вам цікава ця тема. Я хочу, щоб волосся моєї клієнтки було ну, на максимум зволожене, тому коли я підсушила волосся феном на вісімдесят відсотків, я можу тепер використовувати масло. Давай так, по відчуття, спочатку відчуття на шкірі. Що ти відчуваєш?
Чистенько.
Чистенько, да? Так відчуваєш, що вони більш пружні, такі зволожені, сформовані.
<laughs> Да.
Да, прям.